Для тих, хто сьогодні істерить з приводу того, що Дмитра Киришуна відсторонили від обов'язків секретаря міської ради як військового, і це жахіття страшне,
Офіцера Збройних сил України. Де? Я ж говорю,
читаю вам виписку з наказу Міністерства оборони. Дмитра Киришуна звільнити з посади відповідального по, у нього посада така в Т Р О, по справам Д Ф Т Г, та прикомандирувати його із залишенням на військовій службі до Білоцерківської міської ради е, на строк виконання обов'язків секретаря міської ради. Ви уявіть цей бред.
Что, так можно? Можно. А это вообще нормально? Нормально. А если осудят? Да похуй.
<laughs> Тобто військового не відправляють служити на фронт, на нуль, на першу лінію, на другу, на третю. Його направляють служити в міську раду. Ви чу, це чули ви таке, що в Україні було, ще такого не було. Ви, ну, це бред повний. Із залишенням на військовій службі. Тобто він залишається на військовій службі, при тому сидить в міській раді. Розумію, я розумію одне. Взяли з окопа толкового хлопа та й перемістили його секретарем. Я це розумію. А з штаба в кабінет міської ради, з міської ради в к- з одного кабінета в інший, друзі, куди ми котимося? Що це робиться?